Добрий день, малята! А нас з вами запросили на свято. Як ви думаєте, на яке свято ми з вами підемо? Так, на новорічне свято. А де це свято відбудеться? Подивіться на картинку і скажіть. У лісі. Правильно, Новий рік будуть святкувати лісові звірі. Скажіть мені, малята, а чи прикрасили лісові звірі ялиночку? Так, прикрасили різними кульками, іграшками, а ще святковими новорічними гірляндами. Від гірлянд ялиночка робиться ще святковішою. Гірлянди – це такі ліхтарики, які світяться і бувають дуже різні. Ось це гірлянда, яка працює від електричної мережі. Це різнокольорові ліхтарики, які мерехтять різними кольорами. І ялинка робиться дуже святковою. А ще гірлянди можна зробити із звичайних іграшок. Скручують гілки ялинки у довгу-довгу таку стрічку і на неї прив'язують різнокольорові кульки. І виходить дуже гарна гірлянда. А ще гірлянди можна робити із тканини, коли на стрічечку вирізають якісь об'єкти. Да? Ось подивіться, яка гірлянда із новорічних оленів. І також прикрашають і будинок, і ялинку такими гірляндами. А можна зробити гірлянду із паперу. Паперові гірлянди, виготовлені власноруч, дуже гарні. І ми з вами сьогодні зробимо ось таку паперову гірлянду і прикрасимо нею нашу ялинку.
Я вже почала робити гірлянду із паперу і покажу вам, як зробити отаку гірлянду вдома. І нею можна прикрасити і ялинку, і вікно, і все, що завгодно. Гірлянду ми будемо робити із ось таких кольорових смужечок. Всі шматочки кольорового паперу, які у вас залишились, їх можна використати. Нам треба нарізати кольорові смужечки різного кольору із кольорового паперу. Не забувайте, що ножницями працюємо обережно. Ножниці ріжуть тільки вперед, лівою рукою тримаємо папір, а правою ріжемо. Нарізаємо смужечки різного кольору. По товщині вони не тоненькі, але й не товсті.
Попросіть мам, щоб вони вам намітили, якої ширини повинні бути смужечки. Ось нарізаємо, підготовуємо смужечки для нашої гірлянди. Вона у вас може бути одного кольору, а може бути різнокольорова. Або можна використати тільки два кольори. Це вже як ви забажаєте. Так, смужечки в нас готові. Ось вони. І починаємо працювати. Беремо смужечку і робимо перше кільце. Ось нам треба отак взяти її, щоб два кінчики майже з'єднались. Потім кольорову частинку змащуємо клеєм. І другий кінець смужечки білою частинку приклеюємо, щоб у нас вийшло ось таке кільце. Потім в це кільце протягуємо наступну смужечку і робимо так само. Наступну смужечку так само протягуємо в кільце, з'єднуємо, змащуємо крапелькою клею і приклеюємо. Ось так. І так ми клеїмо до самого кінця, поки всі смужечки, які ви нарізали, ви не використаєте. Гірлянди можуть бути дуже довгі, а можуть бути коротенькі. І ось так ми будемо склеювати ці смужечки, і ось така гірлянда у нас з вами вийде. Бажаю вам успіхів!